Друзі, мої вітання! Запрошую передивитись прогноз на грудень, завершальний місяць 2025 року. І в нас загальна карта місяця, тема стосунків, тема фінансів. І по цій колоді ми подивимося, в якій сфері нашого життя треба навести лад. Для чого? Щоб не тягнути якісь свої парашути, які вже тягнуться за нашими плечима, не тягнути в 2026 рік. Часу вдосталь. Тим більше, що період в грудні 2025 року в нас очікує Йоль, такий достатньо потужний енергетичний період, який складається з 13 днів і 12 ночей. Кожна ніч в нас, знаєте, завершальна для чогось. Да? І я вам підсвічу, в яких сферах бажано б навести лад, в яких сферах бажано вже щось пропрацювати, щось залишити, щось відпустити, щоб не тягнути ці свої парашути в 26 рік. Традиційно дивіться асцендент, він вам доповнить картину нашого прогнозу. Дякую, запрошую всі знаки зодіака. Близнюки, ваш прогноз, загальна характеристика на грудень, близнюки, пажик мечі, пажик мечі. Цікаво, близнюки з тільцями щось в одній сфері, де взагалі загальна характеристика карт вже на третій прогноз іде мечова стихія. І, ну, трошки про те, що треба бути, ну, знаєте, зібраними. Зібраними, такими тверезими, такими цілеспрямованими, такими не розмазньою. От я кажу, що цей грудень, напевно, нам ще поки не на розслабоні. Цей грудень нам такий зібраний. Да? Не хочу проводити ніякі паралелі з реальністю, якою ми зараз живемо. Давайте думати, що просто такі без якихось негативних впливів. Але сюди же скажу, зібраність, трошки таки впевненість, зібраність. Ну і подивимося, як далі будете розглядати стосунки, близнюки, стосунки, близнюки. Стосунки, так, в стосунках близнюки, або ви когось, або вас. Будь ласочка, подивіться на ту людину, з якою ви зараз в стосунках. Ну, якщо, ну, давайте будемо чесними, якщо ви там якось намагаєтесь як євреї між капельками пробіжати в цих стосунків, щось там когось ахомутати, чи якось так от дивно себе поводити. Ну, можливо, Всесвіт вас зрозуміє, для чого ви то робите. Да? А може ситуація буде навпаки, що вас доволі некрасиво з вами поступають і вам брешуть в цих стосунках з вами або нечесні, або взагалі там якась така... Ці взаємовідносини, ну, важко назвати стосунками насправді. Будьте уважні і обережні. От, якщо вам там треба десь щось схімічить, да? Ну, можливо, Всесвіт у вас потім спитає, для чого ви це робите, і, можливо, у вас буде насправді така поважна для цього причина. Але це карта для вас. Дивіться, що обережненько, щоб вам не було потім доволі боляче в тих стосунках з тією людиною, яка може вас образити. Так, ну і будьте уважні з новими стосунками. Ключ від квартири, де день, гроші лежать, давати не потрібно, бо тут якась в стосунках трошки така ситуація, яку б не хотілося нікому побажати. Близнюки, що в нас з грошима? Ух, близнюки, а що це ви? У вас що, свій власний фронт відкрився? Близнюки. Ну, перевіряйте документи, дуже обережно з документами, дуже обережно з підписами, дуже з підписами, вибачаюсь, дуже обережно взагалі зі своєю діяльністю, в якій ви щось говорите, щось пишете, взаємодія по вербальному полю. Ну, начебто близнюки на своєму фронті, якомусь особистому, ну, близнюки, ми в вас віримо, Всесвіт так само в вас вірить. Інтересна сфера життя, яку треба приділити увагу, близнюки, дурень. Цікаво. Ну, знаєте, із всього-всього, і вам надали старшого аркана дурня тут. Можливо, коли будете розуміти, що вже не вивозите, то треба, ну, от в прямому сенсі клеїти дурня.
От в прямому сенсі, бо по вашому цим картам, ну, трошки буде непереливки, трошки буде так жорстоко, так от якось так нелегенько. Да? От, і тому по дурню, ну, не беріть сильно тяжкого собі в руки, да, і таких якихось і в голову, і в руки, от не беріть. Ви самі у себе одні, чи один, чи одна. І така важкість, яка вам трошечки на цей грудень перепадає, то на цей грудень ця важкість для вас перепадає, то ага, а ще така інформація прийшла для вас. Я вже забула, куди, бо там в мене втратилася ця мережа. Вам, знаєте, ця карта тут дурень, приділіть увагу важливим речам. Бо, можливо, по цим картам ви з якоїсь причини, може свідомо, а може несвідомо, ви не бачите суті, серйозності ситуації. І вам тут чітко кажуть, от ця позиція інфантільності, з нею треба закінчити, да? А треба просто тримати фокус уваги до такої сфери, уважним бути, аби не прогавити якихось важливих речей, які відбудуться в цей період. Тут дурень в тому сенсі, щоб ви на ті речі, які ви махнули рукою, на ті речі, які вам здається, що ви контролюєте, то ви не контролюєте. Скоріше за все, контролюють вас. Або, скажімо так, вже ситуація вас поглинула, а не ви її контролюєте. І цю позицію дурака для вас треба залишити, а треба от прям сконцентруватися, сконцентруватися. А якщо ви навпаки сконцентровані до вже більше нема куди, то тоді вам кажуть, ну фух, видихни, розслабся, да? Зроби собі день, два дня дурня, там, де можна не включати мізки, там, де можна просто насолоджуватись життям без якихось зобов'язань. Цікавий прогноз для вас, близнюки. Сподіваюсь, грудень для вас пройде легенько. Ця карта переможе всі ці.